Доброго вечора. В ефірі каналу Кіровоград. Програма «Тема дня». Сьогодні маємо можливість говорити з українським письменником, журналістом Владиславом Івченком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Владиславе, чи е, триває тур Кіровоградщиною, в рамках якого ви презентуєте дві нові книги? Розкажіть, які саме?
Е, я презентую дві книги. Перша називається «Найкращий сищик імперії на Великій війні». Е, і друга книга – це «Найкращий сищик та падіння імперії». Це продовження циклу пригод славетного українського сищика Івана Карповича Підіпригори. І події відбуваються у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках, тобто під час Першої світової війни, яка от мала назву тоді Великої війни.
Як довго ви працювали над виданнями?
Я працював над виданнями десь в районі п'яти місяців, завдяки тому, що я просто виграв літературну стипендію і міг весь час присвятити саме написанню цих книжок. Да? Тобто займався весь час лише цим, от десь за п'ять місяців наприкінці дві тисячі тринадцятого року написав ці книжки.
Я вже сказав, що у вас тур триває е, в Кіровоградщиною, де ви вже встигли побувати, як зустрічають ваш, наш мешканці?
Так. Ага. Ну, по-перше, тур, він не тільки Кіровоградщина, але Кіровоградщина – це якби найбільш значна частина туру. Перед цим ми були у Фастові Київської області, були у Вінниці. І зараз у нас аж три дні перебування на Кіровоградщині. Ми були <clears throat> у, в аграрному ліцеї в Піщаному Броді. Дуже, дуже хороша зустріч, дуже ну, такі, ну, мені було дуже приємно, бо діти настільки, ну, зацікавилися, такі е, очі палають, вони питають, багато питань, і причому питань таких слушних, навіть, ну, такі, деякі питання, над якими я не замислювався навіть. І е, дуже добре ми поспілкувалися, там всі бажаючі, хто хотів, е, купили книжки. Потім ми були ще в районній бібліотеці, теж дуже цікаво, зібралися люди, і ну, воно видно, що люди зібралися ті, які цікавляться які книгами, і контингент був різний, і дорослі, і, і підлітки, і теж дуже добре поспілкувалися. Ще будемо у Бобринці, і е, е, будуть також дві зустрічі в Кіровограді.
А після Кіровограда куди?
Після Кіровограда ми поки повертаємося до Києва, буде така у нас тижнева перерва. І е, потім буде презентація в Сумах, і, е, ну, ще не певно, але можливо буде презентація в Чернігові, у Херсоні, Бердянську, це от поки такі плани.
Зрозуміло, чи отримували ви вже відгуки від читачів ваших книг? Якщо так, то які вони?
Е, да, отримував люди, е, ну, всі відмічають, ті, хто прочитав, всі відмічають, що е, купив і, і в, в, в ту ж ніч все прочитав. Да? Тобто вони всі кажуть, е, один читач в Вінниці підходив, каже, ви знаєте, я от купив вашу книжку і Таке правило собі зробив, що читають лише по історії в день, щоб надовше розтягнути, да, бо щоб не швидко прочитати. Поки що відгуки схвальні і е, ну, сподіваюся, що так і буде. Якихось критичних е, поки, поки не чув, хоча я ну, так, е, дуже цікавлюся, і мені цікава будь-яка е, там думка про, про книжку, або хороша, або погана, бо якщо погана, то це якийсь привід для мене, ну, замислитися, зробити, щоб інша була краще, наступна книжка.
Якщо я не помиляюся, то сюжет ваших книг, він дуже тісно е, пов'язаний з військовими е, подіями. Е, в ситуації, яка відбувається сьогодні в Україні, як ви вважаєте, наскільки актуальними є саме ці ваші книжки?
Вони є дуже актуальними, і причому вони є актуальними навіть, ну як, вони стали випадково. Тобто, коли я писав ці книжки наприкінці дві тисячі тринадцятого року, звісно, я не мог передбачити, що книга з назвою «Найкращих сищик імперії на Великій війні» буде суголосна подіями, і люди будуть перепитувати, це на якій війні? Це на цій чи що? Чи, чи, на, чи на якій? Да? Я тоді писав, ну, звісно, я розумів, що це про Першу світову, до сторіччя її початку, і тобто жодних е, якихось аналогій не було. І от зараз вони... Вони з'явилися несподівано. Я, я сподіваюся, що якщо є, от, ну, сталося так, що е, виправдалася ця назва, да, на Великій війні, і Велика війна зараз є, то сподіваюся, що виправдається і ця назва, і ми таки побачимо падіння імперії.
Падіння імперії.
Да. Дуже на це сподіваюся. Ну і ще хочу сказати, що е, обидві книжки, вони важливі саме зараз, тому що вони все-таки, ну, по-перше, вони більш-менш такі веселі, і вони налаштовують на оптимізм. І я розумію, що зараз важкі часи, да? Тобто на, нашу зустріч от у тих же Бобринцях довелося перенести, бо там траур, ховають хлопців, які загинули в АТО, і це, ну, ну, і, і ми зустрічаємо, там були в Піщаному Броді, там нам показують, там такий пам'ятник зробили е, учні цього ліцею, е, який саме от, присвячений двом хлопцям, які загинули. І це такі дуже важкі часи, і, але от я все-таки думаю, що в ці такі важкі часи потрібна от такі, такі, така література, як ці книги, яка дозволяє це пережити, да, яка надає якогось там оптимізму, сил. І, і в цьому, я думаю, що місія цих книжок, якщо раніше це була просто місія якось там розважати, то, да, то в цей важкий час, і фактично, коли ми маємо цю війну, це от така їх надмісія, щоб якось підтримувати людей, читачів, дозволяти їм якийсь продих і, і, і надавати їм сил, щоб це все здолати.
Чи плануєте ви продовжити писати про найкращого сищика імперії?
Так, планую продовжити, планую влітку вже писати, і якщо ці події були чотирнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років, то от наступну книгу я планую писати Іван Карпович під час визвольних змагань, тобто це сімнадцятий, десь двадцять перший роки, і...
І вийде вона в світ коли?
Е, що-що?
Книга коли вийде в світ?
Е, сподіваюся, що до кінця року, якщо все буде нормально, якщо там мене не мобілізують, якщо все буде нормально в економіці і, там, і видавництво зможе, то воно вийде так, і от тому Ця поїздка сьогоднішня на Кіровоградщину, вона дуже цікава, бо тут дуже багато я ну, зустрів цікавих розповідей, інформації там, про того ж Махна, ми були в Піщаному Броді, звідки його дружина, і, і так далі. І сам цей антураж, і от я думаю, що зараз, ну, майже впевнений, що в наступній книжці мінімум одна, може і кілька історій буде от, на, засновані на цих враженнях від поїздки Кіровоградщиною.
Зацікавили ви дуже цими книжками. Де їх можна купити і коли саме? Чи вони вже продаються?
Вони вже продаються, от купити їх можна буде в, в Кіровограді от під час презентацій. Я знаю, що фонд, який нас привіз, він ці книжки теж закупив, і ми там даруємо їх бібліотекам в районах, де їздимо, да, і всі, всі дуже вдячні. Ну, думаю, що якісь будуть ще і точки продажу і в Кіровограді теж. Вони є в, кни...
Зрозуміло.
в мережі книгарень є, але, наскільки я розумію, є в, в Кіровограді немає, але можна там замовити в інтернеті, тобто це не проблема.
Ну, кому б ви порадили прочитати саме цю книжку?
Ви знаєте, коли мене питають, для якого читача призначена ця книжка, я кажу, що обмеження два. Перше, це щоб людина вміла читати, і, і, і друге, щоб зір був, щоб вона могла читати. Да? От книжка для дуже широкого кола читачів, і в будь-якому віці кожна людина вичитає що, що своє, і я думаю, що буде задоволена. Тобто підліток вичитає своє, більш доросла людина своє, пенсіонер вичитає своє. Тобто, мені здається, що якогось такого е, цензу чи, чи е, освітнього, чи якогось іншого, що цьому можна читати, цьому не можна, немає. Як, здається, такі загальнолюдські речі тут обговорюються, які зрозуміє, які будуть цікаві кожному.
Пане Владиславе, я дуже дякую вам за розмову. Мусимо вже закінчувати програму. Я бажаю вам гарних книжок і надалі, натхнення. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з українським письменником, журналістом Владиславом Івченком. Такою була тема дня. До зустрічі.
До зустрічі.